Пішов на війну, бо потрібно було в армію. Він хотів, це був у нього нормальний вибір. Він підписав контракт, вибрав собі бригаду, вісімдесятку десяту штурмову бригаду на Львівщині. І почав тримати свій стрій з дев'ятнадцятого року. Мав АТО, потім почалось повномасштабне вторгнення, він з перших днів на війні. І далі його історія закінчилась дуже погано, на жаль. двадцять четверте це був останні півроку він мав дослужити, щоб закінчився контракт. І він думав над тим, чи продовжувати далі військове направлення, чи виходити з нього. Але вийшло так, що ми останній раз побачили з ним перед війною, в січні місяці він приїздив на відпустку. І вже двадцять четвертого лютого зранку, коли я йому написала, я отримала фотографію з розбитою обличчям. І все. І після цього, ну, це було дуже страшно і дуже багато не було моментів, коли не було зв'язку, коли зникав, потім знову повертався зі зв'язку. Тобто там щось глобальне розповісти нам він ніколи не розповідав. Тобто там все погано, не йдіть туди. Він ніколи не розповідав, він тримав всю свою сім'ю в надії, що все буде добре. Він ніколи не падав духом, навіть якщо було прям дуже страшно, він казав: нормально, все буде хорошо, не переживай. І все. Він неймовірно добра людина, відповідальна. Коли я з ним познайомилась, то зрозуміла, що таке взагалі чоловік. В тому плані, що не тільки як чоловік, а як друг. Бо в нього дуже багато знайомих, дуже багато друзів, друзів, він дуже відданий, він дуже завжди прийде на допомогу, без різниці, коли це буде. Вночі, вранку, він буде спати, він буде на роботі, він буде чимось зайнятий, він, якщо потрібна допомога, він прийде до неї, на неї допоможе. Він дуже, дуже багато працював, навчався, він брав участь, тоді ще було Національний корпус, Нацгвардія, оце от в цьому. Вони ходили там, спільноти були, вони захищали якісь протести були, він там був в групі цих людей, займалися, виходили, прибирали міста, там поля, ліса, замальовували стіни в графіті, тобто він, в нього оця от жилка була ще до, до війни. Він допомагав всім. Якщо потрібна йому допомога, ну, допоможуть – добре, не допоможуть – він ніколи не ображався. Ніколи такого не було, що ти, якщо він Просить якусь допомогу, він дуже рідко це просив. У нас, коли були збори на машину, на прилад нічного бачення, він завжди казав: Боже, я не хочу нічого ні в кого просити, ну, не треба то робити. Я кажу, ти не будеш, я буду, бо це тобі треба. Бо коли прилетіла, пряме попадання було йому в машину, згоріла машина, там дуже багато речей, ну, речі то таке. Головне, що живі люди. І згорів прилад нічного бачення. Я дуже дякую Олександру Жукову, який за пару днів знайшов йому машину, привіз йому на донецьке направлення машину. І ми через десять днів замовили йому новий прилад нічного бачення.
Я познайомився з Дмитром в кінці червня двадцять четвертого року, коли я приєднався до лав нашого підрозділу. І Дмитро був першим, так би мовити, побратимом, з яким я познайомився. Ось. Він справив на мене дуже гарне враження, в першу чергу, як фахівця своєї справи, що знав, що треба робити, коли треба робити і як треба робити. Він був людиною, яка ніколи не йшла на конфлікт, завжди шукала якісь компроміси. І це, так би мовити, він був душою компанії. Така, так би мовити, найбільш критична ситуація, яка мене зв'язує з Дмитром, це було початок Курської операції, коли наш співслужбовець підривався на міні, це була О З М сімдесят два. Так би мовити, в народі вона називається міна «Жаба». Ось. І цьому хлопцю дуже пощастило, тому що в цієї міни в радіусі двадцяти п'яти метрів осколки вражають намертво, і в радіусі сорока метрів ці осколки вражають людей, що вони залишаються дуже часто інвалідами. Ось. І нашому військовослужбовцю товаришу дуже пощастило, що йому просто усіяло ноги, його врятувало дерево. І тоді Дмитро, так би, він був одним із перших, ми, він мені разом допомагав надавати йому медичну допомогу. Я не бачив ніяких вагань в його діях. Ми діяли злагоджено як маленький один організм, дві людини, які знали, що треба робити в який момент. Також у нас був ще один товариш, який визвав евакуацію, і ми змогли його врятувати. І в цьому є велика заслуга Дмитра.
Йому дали вибір.
Або нагорода, або відпустка. І хлопці, які весь час знаходяться на нулі, ця ситуація з цим військовим, вона така не одна, що Дмитро допомагав, надавав медичну допомогу, евакуацію робив, вивозив людей, це дуже багато. Окрім того, що він був зв'язківцем, який лагодив старлінки, налаштовував, прошивав рації, налагоджував зв'язки в бойовій техніці. Він ще був водієм, який був скрізь. Чоловік ніколи не міг сидіти на місці. Він сидів на місці, це коли в нього або машина в ремонті, або йому треба там дві години відсидіти наряд. Все інше, ти йому пишеш, де ти, я поїхав, я, мені треба хлопцям, мені треба то, він не сидів на місці. І коли ти весь час в русі, і тобі кажуть, от у тебе є або то, або то. У нас не було такого, щоб зателефонували і сказали, Дмитро, от в тебе є нагорода, запрошуємо отримати. В нього був вибір: або відпустка, або отримати, як він каже, медальку. Він вибрав відпустку, бо е, не то, що важка ситуація на фронті, вона патово важка. І хлопці дуже стомлюються. Дуже. Люди, які не бачать е, військових там в очі, які вони втомлені, їх рятує е, волонтери, прості люди, які допомагають, і їхній чорний гумор. От якби не ці два пункти, дуже багато було б втрат, ще більших втрат. І тому так, в нього немає нагород до загибелі. Частина, вісімдесятка, дала нам таку можливість отримати двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року орден за мужество третьої ступені посмертно. Так, ми його маємо, але на руках ще ні, бо нам сказали, що на протязі року має готуватися ця медаль, якісь там документи мають готуватися, і потім вже вона на отримання буде. Так, ніяких не було нагород, на жаль. Наразі це на жаль, бо е, немає нагород, і от, наприклад, от зараз ситуація з тим, що е, у нас є бажання, щоб він отримав найвищу ступень Героя України, з тим урахуванням, що у нас дуже мало, тільки один орден, е, під великим питанням, що йому взагалі нічого не дадуть. На жаль. Ми це робимо не для того, щоб там мати якісь там виплати або якісь там галочки, що ми от родина Героя України. Ні. Я це роблю для того, щоб про мого чоловіка знали, бо він вартий всього.
І мені дуже шкода, що я маю е, випрошувати у всіх е, допомоги в, в підписах. Е, останній раз, коли я провіряла, це було сім тисяч триста сорок сім голосів.